Потужна мудра для концентрації. Якщо ви не можете сконцентруватися, то можна робити цю медитацію три хвилини, і ви відчуєте, як ваш розум заспокоїться і буде в балансі. Для цього ви складаєте руки певним чином. Великий палець до великого, середній до середнього. І зажимаєте всі три інші пальці. І ви ставите вказівні пальці на другий фаланг. Вони впираються один в одного. І цю мудру ви ставите на рівні серцевого центру, лікті в сторону. І ви можете з цією мудрою повторювати любу мантру, яка є в вашій традиції. І ви робите вдих, повторюєте мантру стільки разів, скільки можете на затримці вдиху і видих після того, як вже не можете тримати затримку. І цю медитацію можна робити три хвилини, і ви відчуєте, як ваш розум заспокоїться.